Владислав, зробили ремонт так, в кімнатах. Як тобі ремонт, як змінились умови?
Ну, все дуже чудово, академія зростає ще більше. В кімнатах, ну, все є для прожиття.
Що би ти ще хотів, щоб помінялось на академії, що ти чекаєш?
Так. В перспективі.
Ну, перестелення полі, поля.
Було.
Це, ну да, бо вже, ну, багато років не перестеляють його вже, ну, вже стирається воно. Але обіцяли перестелити, можливо, перестелять.
Дуже довго вирішували питання документальні, але слава Богу, що коли вже все прийшло до, до, до дії, то ми за два місяці, в принципі, відкрили поле. Я рахую, що тут вчаться в фаховому коледжі найкращі діти України, і ми це показуємо. Ми минулого року стали чемпіонами України, і тому для тих дітей обов'язково треба було зробити от таке поле, щоб вони вдосконалювали свою майстерність. Дуже багато в тому коледжі вийшло футболістів, які грають у збірній України, грали в збірній України. Я сам закінчив цей коледж. Тому я рахую, що наша співпраця футбольного клубу «Карпати», вона є, було і буде.
Я дякую Богові, що дав нам сьогодні таку гарну погоду, бо каже пан Андрій, ваш директор, матч відбудеться при любій погоді. Посвячення буде при любій погоді. Тому що для спортовців нема жодних перешкод.
Ні, ну та звичайно, що ця подія дуже важлива для, і так само, як для футбольного клубу «Карпати», і для нашого закладу. Е, ви знаєте, е, якщо є інвентар, технічна матеріальна база, воно, звичайно, хлопці швидше будуть прогресувати. Навіть я можу сказати, от ми маємо зараз з Олегом Дмитровичем Родіном маленьких хлопчиків, і заняття, коли ми проводили на маленьких е, майданчиках, воно, звичайно, малий ефект від того. А зараз е, я бачу, як діти, вони горять бажанням, ще поле було недобудоване, виходили, ну десь так нишком, щоб ми не бачили, але виходили. Вони, напевно, чекають чим пошвидше, коли почнуться тут тренування.
Судді, що гарно судили, ти щоб ноги не ламав. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
У нас е, зараз момент біля воріт команди ліцеїв Героїв Крут. І це гол, я так розумію. Так, відкривають рахунок Карпатівці один нуль. На вісімнадцятій хвилині Карпати відкривають рахунок.
Заб... Ні, забиває команда імені ліцей, ліцей імені Героїв Крут один один. Ось такий у нас швидкий обмін забитих м'ячів.
Та багато, так як е, тільки випускаєшся звідкись і зразу ж школа починає вдосконалюватися, але я дуже радий, адже менші діти працюють для цього, щоб в хороших умовах, е, хороше поле, е, хороше, ну, вдосконалюється про життя. Ну, все супер, я дуже радий за менше своє покоління.
Львівщина за час війни стала основним майданчиком проведення різноманітних чемпіонатів і кубків. Що Україна, але для нас важливо розвивати спорт. І величезне дякую Карпатам за оцей спільний проект. Ви дивіться, поле вийшло навіть в кольорах клубу Карпати. Біло-зелене, от гляньте, та? Але це справді наполовину поле профінансовано еф ка Карпатами. Величезне дякую за участь в обласних програмах, величезне дякую за те, що підтримуєте обласний комунальний заклад, який дає можливість дітям ставати професіоналами і здоровими людьми. Відверто сказати, соромно, ми його реалізовували аж два роки. Такі проекти мають реалізовуватись на протязі року і швидше. Але, як завжди кажуть, перший млин завжди може бути комом. Я надію, що перший млин у нас получився класним стадіоном і наступні проекти будуть легше.